Так, у боксі Україну на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро представлятимуть п'ятеро спортсменів: чотири хлопця і одна дівчина. Це менше, ніж в минулі роки, проте на це є вагомі причини. На тренуванні боксерів побував Олександр Даниленко.
Українські боксери змусили добряче похвилюватися своїх уболівальників. Досить довго вони залишалися без олімпійських ліцензій, але все-таки п'ятьом нашим майстрам шкіряних рукавичок їх таки вдалося здобути. Останніми це зробили Володимир Матвійчук та Денис Солоненко. Цим двом хлопцям не позаздриш. Величезне психологічне навантаження, адже у Венесуелі був останній шанс на путівку до Бразилії. Плюс перельоти за океан, зміна часового та кліматичного поясу також чимале навантаження на організм. Щойно повернулися з Варгасу і майже відразу в Ріо.
За неделю уже форму не наберешь. Мы просто правильно подходим к старту, чтобы быть не загнанными, а быть в хорошей форме.
Денису вторять і його товариші по команді. Зараз тренування носять лише характер підтримки форми, адже основна підготовка позаду. Час налаштовуватися на майбутніх суперників.
Буду виходити кожен бій як на останній, незважаючи, з ким це буде, чи це буде кубинець, чи це буде мексиканець, чи це буде росіянин. Буду виходити на кожен бій як на останній. І зроблю все можливе для отримання медалі. Тому що один раз дався шанс. Я це не дався шанс, а я це виборов за шанс і зроблю все можливе.
Боксерський турнір Ріо 2016 буде дещо слабший за турніри попередніх ігор, адже Міжнародна федерація разом з МОК змінила принцип олімпійського відбору, аби представники якомога більшої кількості держав, в тому числі з відсутніми боксерськими традиціями, отримали ліцензії. Це одна з причин, чому Україна так довго чекала на путівки. Друга – значно омолодився склад. Найдосвідченіший боксер в нашій команді – Володимир Матвійчук. Це його вже третій олімпійський цикл в збірній, щоправда, раніше на ігри не пробивався.
Зрозуміло, що прошла Олімпіада дуже високо піднялася, планка настільки висока, що дуже нам буде важко її в даний час її переконати, підняти вище. Ви самі розумієте, в 2000 році була одна планка, в 2012 друга планка. Надіюся, на слідчий олімпійський ми планку теж піднімемо. А зараз постараємося достойно виступити і показати хороший бокс, що в Україні бокс не вмер, а він розвивається.
Підкорювати Ріо вони вирушають 27 липня, а вже 6 серпня проведуть на іграх свої перші бої. Олександр Даниленко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».